Всім привіт-таки! Ви на каналі mdstudio, де ми не нудно говоримо про дизайн. І сьогодні у нас такий випуск, ще один, точніше, такий випуск, який був нещодавно про Skitchen. Я вирішила, не відходячи далеко від каси, розповісти вам про Fluff, так як він також, ну, взагалі багато було проєктів, які реалізувались майже в один той самий час і про які хочеться розповісти. Але основна суть в тому, що я хотіла і хочу зробити нову рубрику прикольну, я думаю, ви її бачили вже, де ми беремо якийсь бренд і ми дивимося на нього з дизайнерської сторони. Я дуже б хотіла створити таке відео саме присвячене Старбаксу і подивитися не тільки про дизайнерські моменти, а комплексно взяти, подивитися і взагалі, які були ситуації у власників, чому вони приходили до таких рішень, чому дизайнери приходили до таких рішень. Мені здається, це дуже цікавий формат, бо я сама люблю таке дивитися. Мені б цікаво було створити якийсь подібний відос. На нього треба трошки більше часу на покладання сценарію, вивчення історії, бренду і так далі, але в мене поки що стоїть таке бажання зробити такий відос зі Старбаксом, мені здається, буде дуже цікаво. Але сьогодні ми будемо говорити про Fluff. Я хочу розповісти всю таку нашу внутряночку того, що відбувалось, і з самого початку буду все це розповідати. У нас таке буде розмовне відео сьогодні. Я не сиджу на дивані, щоб вас не смущати своїм пузиком. Тож почнемо з самих замовників. З замовниками ми знайомі ще з 2 роки тому. Я робила для них айдентику для їх першого закладу, яка називається «Ностальгія». Цей заклад знаходиться в Одесі. І, коротше, в нас тоді дуже прикольна була співпраця, мені сподобалось. Олексій і Анастасія доволі молоді, <laughs> молоді люди, з якими у нас стався такий match, і навіть після співпраці ми попідписувалися один на одного і, в принципі, слідкували, що там відбувається, і все. Дуже приємно, що мої замовники були доволі активні, вони там зацікавленість якусь в мою сторону давали, я в їхню. Ну, коротше, ось такі, можна сказати, дружні стосунки з замовниками у нас вийшли. І в якийсь із днів, це був кінець лютого, мені пишуть, чи цікаво мені попрацювати над якимось проєктом. От тоді, взимку восени, в мене прям був бум по айдентиці. Я дуже багато робила на місяці айдентики. І ще один проєкт цікаво взяти ще від замовників, з якими у нас був класний match, чому б ні? І ми, коли почали говорити з ними, в принципі, одразу зідзвонилися, на call вийшли, для того, щоб вони розповіли свою ідею, і в них зародилася ідея японських панкейків, створення японських панкейків в Одесі. І це був би перший заклад в Одесі, який займається цими от японськими десертами саме.
І я подумала, блін, цікава історія взагалі. Да, я з Одеси, я не пам'ятаю таких закладів і, в принципі, круто. Вони сказали, що їм треба трошки час для того, щоб вирішити, вони будуть робити цей проект чи ні, але, в принципі, я вже знала, що це такі замовники, що якщо вони взяли за ідею, вони, по-перше, вже дороблять її до кінця і плюс дуже швидко її організують і створять. Я не знаю, як у них це виходить, але буквально ми створюємо, і там за декілька місяців я вже можу бути впевнена, що буде цей проект реалізований, він не затягується на роки, ти роками не чекаєш, поки реалізація якась буде, щоб щось показати. Все це дуже швидко відбувається. Ще з нашої попередньої співпраці я пам'ятала, що вони навіть нічого не починали робити в інтер'єрі, нічого не починали пророблювати, окрім логістики, саме по дизайну, поки я не зроблю айдентику. Тобто весь дизайн закладу, він складався на тому, що я створюю зі своєї айдентики. Бо саме це дозволяє зробити цілісним бренд. Тобто те, що вони бачать в соціальних мережах люди, те, що вони приходять у заклад, бачать, воно все поєднується в єдине і говорить, в принципі, єдиним таким дизайн-кодом. Тож <laughs> я розуміла, що на мені зараз найбільша відповідальність в плані того, що мені треба почати створити концепцію для того, щоб вони змогли рухатись в найважливіших частинах своїх, окрім того, що знайшли локацію, так починати там вже робити якийсь ремонт. Я буду рухатись по нашій переписці, щоб це було все максимально логічно. І вони одразу сказали, що думають над назвою Fluff. Це як такий пух в перекладі з англійської, і вони одразу думали про такі якби облачка, як синтепон якийсь, тому що панкейки самі японські, вони самі по собі дуже м'якенькі. Окрім того, в них була дуже цікава ідея, точніше натхнення від молодшої сестри власниці. У власників є своя дитинка, це їх песик Теді. Теді, він сам по собі дуже мила тваринка, і окрім того, що він дуже милий, він сам по собі пухнастий. І от молодша сестра власниці намалювала як від себе ось такий дитячий малюнок, і вони вирішили зробити із цього якби основний концепт. Дуже класно, коли замовники приходять вже з концепцією, яка їм близька, тому що це стає, знаєте, не така придумана, не придумана ідентика, не те, що ви там шукали, а от це те, що стосується безпосередньо вас. Коли ви заходите в цей заклад, ви вже відчуваєте і розумієте, що тут щось більше, щось особисте стоїть в основі цих концепцій, в основі цього бренду. І це додає дійсно якоїсь сімейності, це додає якоїсь приємності, коли ти входиш у цей заклад. Тож ми знали вже, що 100% ми будемо працювати з маскотом, за основу буде братися цей маскот.
От, і мені скинули цей малюнок. В принципі, коли ти розумієш одразу концепт, набагато легше працювати з цим було. Після того, як заповнився бриф, ми почали, в принципі, думати над тим, що подобається по формам. Да? Треба, зрозуміло, що ми будемо працювати з маскотом, але яка форма цього маскоту має бути? Більш геометрична, більш строга, більш така розслабіста і базуючись все ж таки на малюнку молодшої сестри. І, коротше, на цій основі створювався ось цей мудборд, я їм покидала всі ці історії, як воно може виглядати. Більш геометрично чіткі, більш такі ілюстративні, більш яскраві, тому що не забуваємо, що у нас японський, так, заклад. Може бути тут багато чого яскравого, цікавого. Коли я здала мудборд, ми прям багато чого розглядали, дивилися, що до як, що точно так, що точно ні, по формам, по кольорам, що подобається по текстурі. Ну, коротше, мені ще чим дуже подобаються ці замовники, вони реально вкладаються у цей процес. І вони розуміють, що створює айдентика з їх закладом. Вони розуміють, який ефект може дати айдентика для їх закладу. Тож вони дуже поглиблено в цьому варяться зі мною, і ми все це оговорюємо. Ну, коротше, багато по кожному з пункту ми проходились, що до як. Так, і коли ми почали, у нас прям став галерейник з цього Теді. Дуже багато фотографій з різними ситуаціями цього Теді. Це все дуже важливо було саме мені, для того, щоб я могла відмалювати правильно характер собачки, знову ж таки, базуючись на малюнку молодшої сестрички. І тут був під кожну, мені здається, ситуацію цей Тедік, їх багато цих фоток. І далі ми пішли на створення варіантів. Я одразу сказала, що мені подобається перший варіант. Я одразу подумала, що це от саме те, що має бути, і я йому одразу сказала, що я відчуваю і розумію, як це може класно працювати у вас в вашому бренді. І я ще в Procreate, ви можете побачити, скільки у мене було ось цих варіантів собачонок і так далі. Ось так, я брала за основу цей малюнок дитячий. І мені треба було його стилізувати так, щоб він підходив під айдентику, щоб він виглядав більш продаваючи, так, не по-дитячому, все ж таки, щоб залишився той характер, але не тільки на ньому зупинятися, а от шукати ці форми для того, щоб це було максимально виграшно, і знову ж таки, собачка ця, цей Теді, він читався. Ось з цих трьох варіантів я, в принципі, почала, і я спочатку дивилася на це як різні варіанти для кожного з логотипів, да? А потім вже це почав ставати якимось таким сетиком. Ось, але сама суть в тому, що коли були і є фотографії, це дуже зручно. І коли я вже бачила стилістику, яку їм подобається, це ось малюнок маленької дівчинки, їх сестрички, то також було набагато легше працювати з цим. Ось так це виглядало. Так, ну ми зараз ще перейдемо, там буде більше цих ілюстрацій, набагато більше. Так, саме суть в тому, що я одразу це запропонувала, і класна є тема така, Якщо, наприклад, ви працюєте з якимось закладом, і я вважаю це фічею, яка спеціалізується на кухні або створює щось іншої національності, іншої культури. Ну, коротше, наприклад, у мене японський заклад, і зрозуміло, що люди, <laughs> які проходять в Одесі, мало хто, маленький відсоток, знає японську і може прочитати, що там за дескриптор. Та? І що дає цей дескриптор найбільше для глядача, який йде з вулиці? Він дає розуміння, дескриптор цієї мови, це китайська кухня, це грузинська кухня, це єврейська, грецька кухня і так далі. Тобто ось це найбільше розуміння, яке нам треба дати для глядача, який йде повз. Тож я одразу зрозуміла, що треба це 100% вставляти для того, щоб, знову ж таки, було ось це розуміння, що це японська кухня саме. Навіть якщо люди не розбирають іерогліфи японські, китайські, корейські, вони все одно розуміють, що це якась азіатська кухня. Да, це вже таке на рівні банальності. Ось я запропонувала ці декілька варіантів. Червоний ось такий більш як помаранчевий колір, мені дуже сподобався, як він поєднується. Ну, коротше, вирішила його спробувати. І, до речі, це все у нас ще pet-friendly кафе, да? Там, де можуть собачки спокійно собі жити, котики відпочивати, не переживаючи ні за що. Ну, от, коротше, ось така концепція, мені вона дуже сподобалась, і я її максимально пушила. Були і інші у нас варіанти, але я їх не вважала такими виграшними, як у нас було з першим варіантом. Тобто там всі ці форми тедіка, вони існували, існують, але не такі варіативні, як в першому варіанті, тому я, в принципі, пушила багато саме перший варіант, бо я розуміла, як воно може у них класно працювати. Замовникам також дуже сподобався перший варіант, але ще був таке прохання подивитися ще по формам, як воно може виглядати. Я, в принципі, показала, які ще можуть бути варіанти того тедіка. Як на мене, більшість в іншій варіації губила усій характер тедіка. Тобто він ставав не таким милим і не таким варіативним, як в першому варіанті. Шукали ми ці форми, шукали, і ось те, на чому ми, в принципі, зупинилися, це от наш тедік. І це його маскот, це як він виглядає. Все, в принципі, те, що хотіли замовники. Вони хотіли, щоб це було пухнасто, воздушне, як панкейк. Це було з малюнку молодшої сестри, основа бази взялась. І щоб це виглядало стильно, да, для тих, хто буде проходити повз. Тобто ми стилізували максимально все, і у нас вийшов такий основний варіант. Що хочу додатково сказати. Я, в принципі, багато ходжу по закладам, по кав'ярням, і в мене більшість частина айдентики, які я створюю, це саме заклади. Кафешки, ресторани тощо. І я маю досліджувати цей ринок, я маю постійно бути в якихось тенденціях. І в Бухаресті, наприклад, є дуже класний заклад, також пов'язаний з собачками, називається Боб. Він такий дуже експресивний, там бувають такі ілюстрації і так далі, але я все це фоткала, я все це знімала для нашого замовника, щоб він також бачив, що взагалі є. Дуже прикольна така чашка була з яку вони створили з також цією собакою. Коротше, я подумала, о, це класно, це треба робити. Ось, тож я на це звертала увагу і спокійно кидала замовнику для того, щоб ми могли, в принципі, брати собі якісь ідейки для нашого закладу. Далі ми перейшли до наступних етапів айдентики, і у мене вже були три позиції, три пози Тедіка, які я відмалювала, там це з окулярами, звичайна наша класична поза, і там, де Тедік сидить. Ми почали робити наступні частини айдентики. Це, наприклад, ось візитівка. Я любитель такого незвичного, і мені сподобалася ідея саме з формою Тедіка, щоб ось так він виглядав, не просто прямокутна візитівка, а щоб там був, ну, от як цей приклад, такий прям фігурна вирізка цієї візитівки. Ну, в принципі, це і затвердили, бо воно виглядає прикольно, незвично. Далі ми почали робити футболочки для баріст, людей, які будуть каву готувати. Ну, в принципі, тут вже з'являється такий дизайн-код, там, де у нас поєднуються шрифти, тедік, і там, де у нас є ще такі лінії, як графічні елементи. Те, що стосується стаканчиків, також цікава історія була в плані того, що вирішили для кожного типу кави, еспресо, капучино, лате, для кожного зробити мілілітража свого тедіка, да? Щоб це було таке більш комунікаційне, більш таке інтерактивне. Якщо ти, наприклад, постійно береш латешку, але ти хочеш спробувати капучинку, окрім того, що в тебе буде новий напій, який ти спробуєш, в тебе ще буде новий дизайн, який тобі буде цікаво розглядати. І це може побуджувати людей спробувати всі смаки, щоб зібрати якомога більше ось цих тедіків різних. Тож, у цей період я почала відмальовувати, в принципі, всіх тедіків, які ми маємо наразі. Почали відмальовувати саме цих поварьонків. Ви можете побачити, що пози часто і пробуєш по-різному, щоб воно виглядало по-різному, щоб воно зчитувалось в єдине якесь, да, в єдину історію, але різні форми шукаєш. Ось це ми для кафе, для туалету відмальовували какаючого такого тедіка. Скільки роботи з цим, з як його, підборіддям. Коли я от не знала, яку позицію взяти, я прям шукала варіанти, от, де воно вже як поза відмальована, і там вставляла те, що мені треба. Так само ручку і так далі. Ну, коротше, це я часто роблю, дуже допомагає. Або можна таке в чаті згенерувати, да, там, де собачка щось тримає. Також як варіант для того, щоб було легше зрозуміти ось цю позицію. І потім відмалювати в своїй стилістиці. Так, багато таких варіантів. І ще от власниця, ось тут можете подивитися, вона в канві сказала, що хоче, щоб там ще були якісь панкейки. Вона прямо брала тедіка, якого я відмальовувала, і під нього підставляла панкейки. І я просто це далі перемалювала, тому що у нас же ж все ж таки панкейкачний заклад, і треба, щоб була ця їжа.
Ось ми це додали. Чим більше ілюстрацій, тим легше з цим працювати насправді. Є різні емоції, які ти можеш додати на різні випадки життя, тому маскот в цьому дуже сильна штука. Тут багато чого ти можеш зробити і для різних ситуацій використовувати. Ось, і залишатися в характері бренду все одно. Ось так виглядали, в принципі, всі наші відмальовочки, всі наші маскотики, які ми зробили. Різні варіанти, різні ситуації, характери і так далі. Ось з попкою також <laughs> у нас була цікава концепція, щоб перед у нас був обличчя, а зад нашої кавуськи це була така попка Тедіка. <laughs> Зробити це максимально приємно. І ось так воно вийшло. Ну, в принципі, сподобалось. Мені прям кидали фотку, <laughs> як це виглядає, а мені треба було стилізувати. Ну, така робота дизайнера, нічого не скажеш. І вже буквально через декілька тижнів мені кидають, як виглядатиме ось цей заклад, як по моїй айдентиці побудували ось цей вайб, загальну характеристику, і дуже приємно, що замовники мене питали, як мені, чи подобається мені, чи щось я вважаю, що треба змінити. От в туалеті там є прям малюнки Тедіка, але не такий малюнок, інший, какаючий Тедік там. Ось, <laughs> так це план зверху виглядає. Дуже грамотно, мені дуже подобається, вони постійно у них це роблять, у цьому бюро, як вони грамотно організовують ось цей простір, стільки сидячих місць все ж таки зробили прям клас. Також далі я ходила по закладам в Бухаресті, фоткала все своїм замовникам, як воно може виглядати, які постери ми можемо додати. От, наприклад, тут був стаканчик з наліпками. Я сказала, що ми можемо зробити стікер-пак і також залишити ці наліпки, щоб люди могли брати. Ось так це виглядає. І я, ну, коротше, все пропонувала. Зазвичай замовникам дуже подобається, коли ви пропонуєте. Вони відчувають, що ви залучені у процес, у бренд. Тож, в принципі, чому б це не робити, да? Якщо ви знайшли щось класне, якщо ви зробили щось класне. Те, що у нас вийшло на ці стаканчики, оце готові макети, для того, щоб можна було їх друкувати, ось так. Ну, я покажу ще, як в реалізації це виглядає. Перші дві – це на еспресо, далі у нас іде капучинко. Ось так для капучинка виглядає, і останній для латешки. Ось у нас стільки варіантів вийшло для капів, для стаканчиків. Яка може бути додаткова комунікація, наприклад, якщо ми робимо от стільки варіантів маскот, якщо ми робимо стільки варіантів для стаканчиків і так далі. Така штука називається повторний маркетинг. Тобто, коли ви продали вже комусь послугу, тут, наприклад, чашка кави, і людина не просто випила каву, викинула цей стакан. Звісно, якщо у вас стакан там якийсь класичний паттерн з кавою або просто білий стакан і так далі. Це ніхто не захоче сфоткати, це ніхто не захоче викласти. Але коли ви побували в гарному закладі, але коли вам дали класний стаканчик з індивідуальною роботою, ви бачите, що це щось особливе, вам дали ще пакетик в придачу, скоріш за все, навіть якщо ви не активний юзер Instagram, ви це сфоткаєте і ви відмітите бренд. І це називається повторний маркетинг. Тож люди, які бачитимуть ваш бренд на сторінці іншої людини, знову ж таки, більше людей будуть про вас знати, і ви залучаєте більше аудиторії, чисто маючи таку комунікацію через дизайн з вашим потенційним покупцем. Ось так. В той самий момент я багато працюю з цим маскотом, я дивлюсь різні форми і так далі. І я запропонувала його назвати Пушинкою, ніби в якомусь мерче, ну, коротше, якось цей момент вийшов, або японською я його назвала Пушинкою. Коротше, вирішили залишити цю назву, да, щоб Тедік залишився Тедіком, їх дитинка, а щоб ім'я самого маскоту була Пушинка. Да? І в чому цікава особливість? В тому, що ти можеш глядача знайомити з цим маскотом, ти дав йому ім'я, і тепер ця Пушинка, вона якби стає твоїм провідником у заклад. Він дає тобі різні емоції, він відповідає там за програму, за смачну кухню і так далі. Саме все це стає олицетворенням такої пушинки. Так, такі стікери у нас вийшли. До речі, мені цікаво, чи вони їх надрукували, бо я якось цей момент не питала, але сподіваюся, що так надрукували, бо ми ще тут додали різних штук з кавою, з їжею, з різними формами, да, щоб люди могли брати собі і клеїти, не знаю, на ноутбук. Я би попку собі на ноутбук наклеїла. Ми додавали прям цілими паками А5 розміру, все це потім має вирізатися і просто людям стояти і віддаватися. Далі ми працювали з пакетиками, і з пакетиками також цікава історія. От, наприклад, це може бути лицевою стороною пакету, а це може бути задньою стороною пакету. Цікаво виглядає, цікаво виглядає. Також вирішили зробити ось такий постер, який буде стояти в закладі, висіти в закладі, щоб знайомити саме глядача з ось цим нашим маскотом, з Тедіком. Також нам треба була така історія в туалет. Хотілося поставити туди Тедіка, який ходить по своїм справам. І, в принципі, там текст миленький, миленький був. Я розробила декілька варіантів, це дуже така easy історія. Тут же більш, тут мені ця сподобалась дуже, з такими карлючками. Ось ця мені сподобалась в дусі <laughs> айдентики. Ось, ну і отак от, коротше, стільки у нас було таких варіантів для постеру в туалет. Так, далі ми почали працювати з пакуванням. Пакування – цікава історія, але в чому прикол? Вони не знали розмірів, які будуть для панкейків в ітогі, тому що треба виміряти, так, якої висота, глибина, все інше. Ми робили так приблизно для початку, а потім вже, коли все це було відомо, під розмір підлаштовували. Так само тут різні розміри, під кожний різний розмір, різний тедік, різна там якась інформація тощо. І я прям брала, друкувала міні-версії для того, щоб вони побачили, і, в принципі, дивилася, де в мене помилки. Бо я поставила, зробила ось такий шапочкою пакування і бачу, що тут fluff, його не видно. Тобто треба або робити нижче, або зменшувати. Коротше, треба щось або нічого не ставити, або якийсь малюнок мінімальний. Ось так я себе перепровіряла, набагато легше, набагато краще. Я одразу писала там, які є нюанси, і типу, що їх виправлю. От, і пояснювала, чому, що я виправляю, через те, що надрукувала, і бачу, що там щось там не дуже. Ось і я вирішила поставити на края такі вже просто облачки, які в нас є, тому що у нас все таке воздушне, да, і ось так виглядає ось це пакування в розкладці. Тут вже перший друк у нас відбувся. Виглядає яскраво, виглядає так, як ми, в принципі, і хотіли, і це шик. Це просто шик. Кліше зробили, яке прям і на дереві вижигає, але вони зробили це кліше з логотипом для того, щоб ставити фірмовий логотипчик на панкейк. Круто? Ну круто, дуже круто виглядає. І я прям така: вау, круто, нічого собі ви зробили, придумали, класно. Ось тут показують, як виглядають стаканчики, дуже яскраві кольори. І знову ж таки, подивіться, скільки коробок позаду, бо зазвичай, коли робиш індивідуальний дизайн, ось це великі партії мають бути. А по-друге, ми тоді дуже сильно довбалися з пантоном. Не всі друкарні працюють по пантону і друкують по пантону. Багато що по цміку, але цмік. Проблема в тому, що навіть один той самий принтер може видати різні кольори там одного червоного. І мої замовники прям шукали людей, постачальників, які зможуть надрукувати конкретно по нашому пантону. Підбирали ми ці пантони довго і так далі, щоб це ось так виглядало. Але дуже класно, коли замовники настільки в це поглиблюються, щоб все було в єдиному дизайн-коді, в єдиних кольорах, щоб не був там такий, такий червоний, такий червоний, щоб воно все було в одному червоному. Ось так сиділи і дивилися на пантони. Пробні друки, все це. Ну, коротше, топ. Мені коли скинули ось це. Ельміра, добрий день. Я думаю, що не так? Я думаю, що ж таке? Дуже яскраве пакування вийшло, чи все окей? Вони такі, класне. І в мене вже міні-інфаркт. <laughs> Просто класне вийшло. І тут мені вже потроху кидають, як реалізується проект. Наскільки це швидко, це дійсно було, ну, вони працювали в якихось нереальних темпах. І по факту ми закінчили з айдентикою нашою. І вже коли було відкриття, я вже могла щось показувати. І ось так виглядає ще носії айдентики. Я думаю, вони ще не надрукували футболки, але ось так виглядають наші пакуночки. Ось так виглядає наше пакуваннячко різне. Ось так. Ось так виглядають наші стаканчики. Там, до речі, на пластик доволі дорого наносити цей свій дизайн, тому наліпки – це дуже класне рішення, я вважаю, що воно досі дуже стильне. Ось так виглядають наші стаканчики з усіх сторін. Ось такий малюнок тут Теді, який ходить приємно в туалет. Тут у нас іде його Цікава інформація, яку можна <laughs> прочитати, поки робиш свої справи. Ось тут цей тедік, подивіться, який крутий він. Прям, я не знаю, чим вони його відмальовували, але виглядає прям, як я намалювала. <laughs> Ось тут наш логотипчик висить. Ось тут познайомтеся з Пушинкою, да? Хто це і як це. До речі, бежевий пантон – це дуже такий пантон складний. Його знайти такий прям бежевий, як під білінку, важко. Тому часто, якщо у вас в дизайні білий, бежевий такий колір, то можуть надрукувати просто білим, бо іншого варіанту не буде. Ну і ось цей весь вайб, який вони передали через форми, які ми створили, ось такі дзеркала. Прям класно, класно вийшло. Я от можете побачити, що тут у нас ще такий квадрат стоїть, який під lightbox, який підсвічується, і ось тут у нас позаду жопка, а спереду у нас там обличчя також. Заходиш, там Fluff написано. Ось, і також японський це надпис, який ніхто не знає, як перекладається. Ну, якби там є переклад логічний, я вже забула який, але там є переклад логічний, просто всі розуміють, що це щось японське. Так, і в принципі, це ось така наша велика робота над айдентикою вийшла. Дуже приємно, коли з замовниками є match, і все відбувається доволі, не те, що навіть швидко, доволі приємно і легко, невимушено, можна так сказати. Ось, тож, все, що зробилося, мені дуже сподобалося. Я би хотіла приїхати в Одесу для того, щоб подивитися і на ностальгію, бо 2 роки пройшло, я ностальгію ще не бачила, і подивитися Fluff, як виглядає, прям записати якийсь контент. <laughs> Було б дуже класно. Класно вибудувалась у нас комунікація з клієнтами, тому що всі клієнти хочуть підзняти це яскраве пакування собі сторіс, тобто ми робимо повторний маркетинг. Всі відчувають ось цю атмосферу, знову ж таки, більш сімейну, приємну через те, що собачу, <laughs> через те, що історія, вона не просто видумана, це історія про улюбленця родини, який став основним головним персонажем для цієї кав'ярні, для цього закладу. So cute. Просто пишуть, я, коротше, кожен раз це я дивлюся, знімаю собі фоткою, бо мені все також дуже подобається. Так, ось так все це виглядає, і я прям в кайфах. Можете зайти, подивитися, це прям топ. Так, я сподіваюся, вам було до вподоби це відео. Я люблю показувати якусь внутрянку, як ми працювали. Тут не було ніяких таких складностей чи підводних каменів. Це саме та співпраця, яка хочеться, щоб вона продовжилась, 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 тому що і класно ви з замовниками спілкуєтесь, і класний проект, вам дають повну свободу волі. Тобто це ідеальний проект, це просто який може бути для дизайнера. У мене ще в скарбничці стоїть Ехофест, у мене ще йде Robin Lab, це я про нього ще не розповідала, про Мендес. У мене багато ще проєктів, які я хочу записати, але думаю, що ми зробимо перебівочку про історію Starbucks. Не забувайте про дизайн на хаті, я вас запрошую до нього, я вас запрошую на авторське навчання моє.
Яке називається «Дизайн на хаті», якщо ви перший раз не знаєте, ось тут можете передивитися всю інформацію. Старт зовсім скоро. Якщо вам сподобалося це відео, не забувайте підтримувати мене вподобайкою. І окрім того, якщо ви щось напишете, буде також приємно. Не забувайте підписуватись на мої соцмережі, там я все розповідаю в першу чергу. Да, і там ми вирішуємо, про що будемо знімати наступний відос. Всім па-па!